Ремонт вулиці двадцять років Жовтню майже закінчений. Працівниками ВАТ «ШРБУ» станом на друге липня зроблений капітальний ремонт частини дорожнього покриття вулиці двадцять років Жовтню. Усього було задіяно шість одиниць спецтехніки. Задля скорочення часу обмеження руху автотранспорту по одній із найбільш навантажених вулиць міста підрядник задіяв чотири сучасних асфальтоукладальника, що значно зменшило час виконання робіт та покращило якість асфальтового покриття.
В городе Изюм э, продолжается ремонт дорог. Э, После того, как был выполнен текущий ремонт э, на сто семьдесят тысяч гривен, э, мы э, начали капитальный ремонт. Был выполнен э, капитальный ремонт улицы Харьковской э, на сумму восемьсот одна тысяча гривен. И э, сегодня заканчиваем ремонт, э, капитальный ремонт улицы двадцать лет Октября. Э, Общая сумма э, денег, э, потраченных на капитальный ремонт на этой улице, миллион сто девяносто восемь тысяч. Э, Сегодня, я думаю, ремонт э, улицы Харьковской и двадцать лет Октября будет закончен.
Какая, какая площадь асфальтового покрытия?
Э, Значит, на улице э, Ха- Харьковской э, две тысячи сорок восемь э, квадратных метров, а на улице двадцать лет э, Октября э, три тысячи пятьдесят семь квадратных метров.
В цілому на ремонт дорожнього покриття вулиць загальноміського значення Харківська та двадцять років Жовтню з міського бюджету використано два мільйона сто шістдесят дев'ять тисяч гривень.